Паркування у Львові – це як гра в хованки. Іноді знаходиш місце за 5 хвилин, а іноді кружляєш півгодини і все марно. Якщо ви водій у нашому місті, ви знаєте, про що я. Сьогодні розповім одразу про дві важливі новини, які стосуються платних парковок у Львові. Це Анастасія Лукашевська і ви на YouTube-каналі lviv24. Нещодавно, 23 листопада, Антимонопольний комітет України перевірив, як у Львові укладають договори з операторами парковок. Виявилось, що одні й ті ж компанії можуть залишатися на одних майданчиках роками, без конкурсів і без визначеного строку. Якщо оператор отримав право працювати на стоянці один раз, він може залишатись там буквально без кінцевої дати. А інші компанії не мають шансів зайти на ринок. Причина цього положення про паркування ухвалене міською радою у вересні 2024 року. Воно впорядковує роботу парковок у місті, але в додатку міститься норма, яка дозволяє продовжувати договори без нового конкурсу. Через це система закрита для нових учасників і не стимулює конкуренцію. АМКУ порадив переглянути правила, щоб зробити систему прозорішою та відкритішою для нових компаній. Це не просто бюрократія. Від того, як працює оператор, залежить комфорт водіїв. Вони відповідають за розмітку, за знаки, шлагбауми, справність паркоматів, організацію руху, контроль оплати. Від того, як працює стоянка, залежить, наскільки легко залишити авто, чи працює термінал, чи буде на майданчику хаос з неправильно припаркованими машинами. Конкуренція на ринку стимулює розвиток сервісу. Коли оператори змагаються між собою, вони кращі умови пропонують, оновлюють обладнання, покращують інфраструктуру і роблять правила більш зрозумілими для водіїв. Відкриті конкурси також гарантують прозорість. Громада бачить, хто подав заявки, які умови пропонував і хто став переможцем. Тепер трохи про саму систему парковок у Львові. Місто поділене на зони. Чим ближче до центру, тим дорожче. Оплатити парковку можна через паркомати, СМС або мобільні додатки. Інспектори ж стежать за дотриманням правил, а гроші, отримані від платних стоянок, йдуть на розвиток транспорту і міської інфраструктури. І ще одна важлива новина. У Львові для ветеранів війни запровадили пільги на платні парковки. Тепер вони отримують 100 безкоштовних годин на місяць. Тобто можна залишити авто на спеціальних місцях або просто користуватися парковкою безкоштовно, якщо є посвідчення ветерана. Щоб скористатися пільгою, потрібно зареєструватися у мобільному додатку UNIP і створити особистий кабінет ветерана.
Тоді можна починати сеанс паркування, використовуючи безкоштовні години. Зараз у Львові понад 5 тисяч платних місць, а ветеранів у громаді понад 50 тисяч. Тому зробити пільгу безлімітною неможливо. Тоді частина авто просто простоювала б днями. 100 годин на місяць – компроміс, який дозволяє підтримати ветеранів і водночас забезпечувати доступність парковок для всіх. Міська рада також працює над тим, щоб система була максимально простою та зрозумілою, без зайвих довідок і черг, з відображенням пільги прямо на паркоматах і в додатку.
Скажімо так, ветеранів буде ставати більше. Людей на кріслах колісних, на жаль, буде ставати більше. Тому це величезний обов'язок цілої спільноти Львова та й загалом цілої України розуміти, що ми будемо робити все можливе для того, щоб люди з інвалідністю і на кріслах колісних не ховалися вдома, не відчували себе незручно, а мали можливість бути надалі комфортною, зручною, правильною частиною своєї спільноти. Тобто я завжди казав і буду казати, це не може бути в одному напрямку, не може там умовно суспільство рухатися до ветерана чи ветеран до суспільства. Це є абсолютно взаємодія.
Отже, система платного паркування у Львові продовжує розвиватись. Є рекомендації антимонопольного комітету для вдосконалення правил та нові пільги для ветеранів. Все це кроки до більш комфортної, зрозумілої і прозорої системи для водіїв. Будемо слідкувати за розвитком ситуації надалі. Пишіть у коментарях, що думаєте про парковки у Львові. З вами була Анастасія Лукашевська, YouTube канал Львів24. Побачимось!